Народний контроль іде на місцеві вибори. Таке рішення одноголосно прийняли на першому з'їзді політичної партії «Громадський рух «Народний контроль». Після Революції Гідності громадський рух «Народний контроль» продовжував відстоювати її ідеї. Громадська структура стала партією через сформований після Майдану суспільний запит на нову політичну якість. Громадський рух «Народний контроль» є потужною і відкритою платформою для об'єднання активних громадських організацій, діячів.
Це представники громадськості, це волонтери, це бійці АТО, це журналісти, це саме той активний прошарок, який довів, що може ефективно працювати в громадському секторі. Народний контроль – це платформа політична для того, щоб оновити політикам того, чого зрештою сьогодні гостро вимагають люди.
Підтримати молоду партію прийшло чимало знакових фігур в українській політиці.
Я підтримував завжди саме такий чесний підхід боротьби. Народний контроль я знаю декілька років, і в кожній області його знають і поважають люди. І нам дуже важливо товариство чесних людей знову зібратися. І сьогодні на площадці серйозній, я думаю, дуже перспективній народного контролю.
Одним з інструментів впливу народного контролю є телевізійний проект, який виходить на десятках регіональних телеканалів України. До журналістів та активістів народного контролю звернулися тисячі людей. Дуже часто для них це остання інстанція у боротьбі за справедливість.
На місцях до нас зверталося багато людей, просто які говорили про те, щоб ми йшли в органи місцевого самоврядування представляти їхні інтереси. Ми прийняли рішення створювати політичну партію, яка буде називатися «Громадський рух Народний контроль». Вона об'єднала в собі всіх людей, які вірять в те, що ми можемо змінити нашу країну на краще, як ми вірили, коли стояли на Майдані.
Рушійною силою народного контролю є громадські активісти, волонтери, майданівці, журналісти, учасники АТО, успішні підприємці. Марія Гаврилюк, Роман Кочержук, Олена Вербицька, телеканал РАІ.